Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні в Україні гаряча пора збору запашної полуниці. Ось, подивіться, які красиві ягідки я зібрала у себе з невеличкої грядки. Тому я вирішила зняти відео «Полуниця в фарфорі». Чи реалістично виглядає оця красива полуничка на фарфорових виробах наших українських підприємств і не тільки? Я думаю, що на цьому чайнику дуже реалістично. В одному з відео я його вам показувала. Це знаменита форма чайників колекційних Київського заводу. І він має назву «Вік». Чому така назва, я зараз вам повідомлю, однак хочу зазначити, що цю форму розробила в 1976 році наша видатна королева <clears throat> фарфору Оксана Жникруп. Здається, є 7 видів розпису на цих чайниках чудових, цієї нестандартної форми, а вона нагадує форму українського куманця. Саме український куманець був запозичений для створення оцієї прекрасної форми. <clears throat> 6 тиражних і, здається, сьомий в приватній колекції. Так, я десь таку інформацію відшукала була в інтернеті. Не знаю, чи це вірно. Чому Вік? Вік, тому що це зашифроване ім'я директора Київського експериментального кераміко-художнього підприємства в 1976 році, яке очолював Ковалевський Віктор Іванович. От тому така і назва. Вік. Віктор Іванович Ковалевський. А тепер до розпису. Подивіться, які красиві ягідки полуниці. За форму чайника я вже мовчу, ви, звичайно, її знаєте. Багато колекціонерів намагаються зібрати чайники з такими чудовими розписами в такій знаменитій формі Вік. У мене, на жаль, їх тільки два. Не знаю, хто розпис робив ось цей чудовий ручний в вигляді полуничок. Є ще Ірини Пецух розписаний, то найбільш відоміший такий чайник. Так.
до цього чайничка давайте ми будемо підбирати чашки. Зверніть увагу, ось ця чашка. Чашка велетень, чашка гігант, чашка апетитна, 550 мл рідини поміщається. Подивіться, які красиві полунички зображені на цій чашці. Це ручний розпис, позолота, дуже красива форма, рельєфна, бачите, така напівкручена понизу іде форма. Така ж сама блюдце з завитками. І давайте поглянемо, кому ж вона належить. А належить вона Синельниківському фарфоровому заводу. Перший сорт, 5 карбованців 80 копійок вона коштувала в радянські часи. <clears throat> Таке ж саме клеймо стоїть і на блюдці. Бачите, красива дуже ручка така цікава. І велика кількість позолоти. Підрисовка йде позолотою тут по самих ягідках, на ручці і всередині. Так. Далі у мене є ще одна чашечка. Ось такі полунички. Бачите, тут і форма ручки різна, і форма чашки різна, і ємність також 450 мл. Але дивіться, які красиві ягідки. Зараз я вам покажу, поставлю їх в парі, і ви впевнитесь, що написи подібні, але розписи подібні, але вони, по суті, зовсім інші. Хоча виробник один і той же. Це те ж саме Синельниківський фарфоровий завод, другий сорт, і ціна вже йде 3 рублі 45 копійок. 10-та група складності, це сама вища група складності. Подивіться, які чудові мазки. Надлазурний ручний розпис. Дуже гарно. Не знаю, хто розписував ці чашки. Браво! Так, а тепер давайте я поставлю їх поряд, щоб ви могли впевнитись в тому, що малюнки схожі, однак вони різні. Бачите? І ручки так само. Так що Синельниковський фарфоровий завод випускав досить такі красиві предмети. У мене є ще і третя чашечка. Вона 220 мл рідини поміщає, однак не змогла відшукати, скажу чесно. Ось така красунька ще є в моїй колекції. Зверніть увагу. Ось, дивіться, ось полуничка тут і полуничка тут.
Покручу, щоб ви розгледіли краще. Бачите, з одного боку полуничка одна і листочок, а з другого боку дві полунички з листочком. Тобто це центральна, будемо сказати, сторона. Тож виробник, а виробляв такі вироби Пісочинський фарфоровий завод. 73-й рік. Добре, що ставилося роки на підприємстві, тому можна ідентифікувати виріб. Тут і позолота, тут і надлазурні фарби, і дуже натуралістично виглядає сама ягідка, бачите. Ось така таке блюдце. Ой. З такою ягідкою. І ось таке ж клеймо. Так, як же вам показати краще? Ось таке клеймо. Як вам полуничний рай? І завершувати буду я вам недавно показувала в своєму огляді чашечку-одиначку. Ось Баранівка 53-го року, форма Б53 Владислава Щербини. Бачите, ось такі полунички зображені на цій чашечці. Блюдця, на жаль, у мене немає. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось, прокоментуйте, не пожалкуйте поставити вподобайку, мені буде приємно, тому що це все ж таки якість моєї роботи. Всім миру, щастя та добра і до зустрічі на моєму каналі.